Інноваційний партнер представляє інформаційну енциклопедію «Достопримечательности Харьковщины». Партнер проекту запрошує вас у кращі місця відпочинку. Найпопулярнішою літньою пам'яткою першої столиці є Журавлівський гідропарк. Кращого місця для відпочинку біля води в Харкові годі й шукати. Це справжній оазис серед кам'яних джунглів. Гідропарк дивовижним чином об'єднує пляжну та паркову зони, майданчики для пікніків та ігор. Тут кожен обирає справу за власним смаком.
Чтобы человеку здесь отдохнуть, здесь есть все.
У Журавлівському гідропарку можна покататися на човні або неабияк розважитись на водних атракціонах. Втім, більшість відпочиваючих приходить сюди просто поніжитися на сонечко. Для бажаючих поплавати та засмагнути тут є все необхідне – переодягальні, душові кабінки та великі намети. На пляжі навіть пісок надзвичайний.
Примерно 50 машин песка завезли. 50 машин песка, чтобы людям было удобно отдыхать, чтобы песочек был чистый.
Та незважаючи на велику кількість відпочиваючих, на Журавлівському півострові завжди чисто. Ретельно контролюється у гідропарку і якість води. Купатися тут цілком безпечно.
Мы находимся в начале города. В начале города. И вот, я думаю, из-за этого у нас вода чистая.
У гідропарку мало не щодня працюють над тим, аби відпочинок харків'ян та гостей міста був іще кращим. Нещодавно тут з'явилися спеціальні доріжки для інвалідів. Тепер пляж став доступним і для людей з особливими потребами. На варті спокою відпочиваючих у гідропарку чергують рятувальники, а за порядком слідкує охорона. Тож відпочинок у цьому затишному куточку міста завжди пов'язаний лише з гарним настроєм та яскравими враженнями.